Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Придумай слово». Я буду називати звуки, які видають свійські тварини, а ви маєте придумати слово дію, тобто, як тварина озивається. Ось, наприклад, му. Що робить корова? Придумай слово. Правильно, мукає. Няу. Нявкає. Гав. Гавкає. Ме. Мекає. Бе. Бекає. Хрю. Хрюкає. Молодці, дітки! Чудово впорались. Всі слова придумали правильно. Побачимось!